Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про інструменти та різні приспособи для нашої садиби, для городу. Що найбільше я використовую, що, в принципі, не дуже потрібно, що знадобиться потім. Інструментів досить багато, але покажу саме таке основне, тим, чим користуюсь постійно, і те, що варте своїх коштів. Отже, почнемо із великого. Ну, зараз уже, мабуть, всі знають цей інструмент. Це в нас плоскоріз. Плоскоріз в нашій сім'ї він дуже юзабельний, тому що він замінює, в принципі, все. Це у нас середній розмір. Є у нас ще малий. Великий я навіть не брав. Мені навіть, мабуть, було б зручніше щось між найменшим розміром і середнім. Бо це трішки задовгий. Тому доводиться використовувати обидва, і найменший, і середній. Ним можна зрихлити, ним можна прополоти, і також ним можна зробити якісь канавки, ямки і так далі. Корисна річ. Замінює, в принципі, всякі там грабельки, сапки і так далі. Лопата. Лопата — це те, на чому я не економив би. Лопата має бути міцна, має бути легенька. В даному випадку я не пам'ятаю, що це за виробник, тому що вона в мене вже років, мабуть, 8. І потім я шукав таку ж самісіньку. Єдине, що було більш-менш по відгуках, це був Fiskars, який був рази в 4 дорожчий. Ця фірма, ніби та інформація, що я знайшов, ніби вона свої права комусь передала, і той виробник вже став виробляти не настільки якісну продукцію, тому шукайте, читайте відгуки, якщо знайдете, класна штука, юзабельна. Далі перейдемо до оприскувачів. Оприскувачі. От в моєму випадку на 16 літрів акумуляторний. Акумуляторний, звісно, рекомендував би я 100%. У мене є там два неакумуляторних, один такий, що накачується так, один із ручкою. Ну, я вам скажу, в нашій реалії, коли в нас оце то спека, то холод, то сиро, то дощі і так далі, обробляти їх доводиться досить часто. І тими оприскувачами, чесно кажучи, мені іноді було лінь. А цей зарядив, на спину кинув, пройшов 5 хвилинок, все чудово, все справився і промив, поставив на місце.
Далі, ось такий от оприскувач. Це у нас механічний. Потім я пожалкував, тому що навіть на такі малі ємності, це двохлітровий у нас, буває, що потрібно щось таке, от, наприклад, в теплиці там є ряд огірків, потрібно обробити там чи підживити тільки ці огірки. Ну, 16 літрів заливати немає сенсу, і знову ж 2 літри туди залити і тягати на спині. Отже, отакий там ще був такого ж плану. Я не саме за цю фірму, вони в різних фірмах є, що оприскувачі, що зрошувачі. Я не рекламую саме цю фірму, не буду навіть називати. Там ще був вдвічі дорожчий, але акумуляторний. От, в принципі, я тоді вже пожалкував, от коли 2 літри набираєш, і оці 150 качань, воно не дуже важко, але таке. Потрібно було брати акумуляторний. До речі, за акумуляторний інструмент, це не тільки стосується оприскувачів, будь-який акумуляторний інструмент, щоб він вам добре служив, а саме акумулятор в цьому інструменті, потрібно його не тримати в холоді зимою. Отже, його потрібно зарядити і тримати десь там, де буде плюсова температура, ну, хоча б вище нуля. Тоді у вас там кислотні гелеві прослужать біля 3 років, а літій, різні там модифікації, там 6-8 років вам прослужать. Тому із такого це все, я думаю, зрозуміло, всякі сапки, все. Ну, знову ж у нас плоскоріз замінив майже все, але дружина все ж таки, мабуть, це сила звички, користується все-таки звичайною. Плоскорізом теж там, де незручно сапкою, але звичайною сапкою. Ну, лійка, це зрозуміло, і поливний шланг. Про зрошувачі я зараз розкажу більш розлогіше і покажу ближче. Тому перейдемо до більш мілкого інструменту і приладів. Розберемо тепер більш мілкий, оскільки ми тільки що розмовляли про поливалку, про шланги. Давайте продовжимо про орошувачі. Орошувачі. У мене є два варіанти. Це ось китайський. Ну, досить непоганий, до речі. У мене я брав тоді два штуки, це новий лежить, той сезон відпрацював. Це більш кращий варіант. Тут майже всі насадки, майже всі режими юзабельні. Є полосою, є дощуванням, є струєю. Дощування тут різні, є під тиском, є такі легенькі, є туман. Отже, необхідна річ, чудова. До речі, стоїть не дуже багато. Так, інший.
Зрошувач. Це я використовую на таких, у мене двір просто тут застроєний, і оці от участочки, які лишаються під клумбочки, під отаке щось невеличке. Тут я, до речі, використовую лише два режими, знову ж таки, дощування у всі сторони. Всі інші мені якось не дуже. Ну, я знову ж не за цю фірму. Є багато варіантів. Оті, що крутяться, не рекомендую брати, вони не дуже. Отакі набагато кращі, у яких є отут зверху режими. Вони довговічніші, бо там постійно то розбовтується, то тече там з-під низу на оцій штуки, що крутиться. Отакі більш юзабельні, але є фірми, у яких це продуманіше, і оці всі насадки, вони більш зручніші. Так, ось, оце прям знахідка. Це знахідка цього року. Знову ж, багато фірм є, які використовують їх. В чому тут іде плюс? Він орошує, виходить, що прямокутну площу. От у мене тут за спиною, наприклад, є площа 12 метрів на 6. І тут виходить, що є от ця ширина, ось можна регулювати. Тобто струя тут іде, ось оці форсунки, вони туди-сюди постійно крутяться. Отже, вона оросила цю сторону, повертається назад, ця сторона вже війшла в землю, вона повертається, вже землю не забиває. Друге, зазвичай всі садиби, звісно, прямокутної форми, і це дуже зручно, що воно не колом оприскує, а от саме прямокутником. По ширині тут регулюю, по довжині, знову ж, оці форсунки от зараз працюють тільки оці середні, і тут ось переключаються бокові. Ось одна додається, дві бокові, тобто вони далі і далі в сторони будуть. 3, 4. Ну і тільки середні. Найчастіше, якщо чесно, використовую тільки середні, хіба що якщо в мене різні культури там, і якщо бокові ставиш оці, тут більш кучно з цієї сторони буде, ну, більше поливу, наприклад, у мене там капуста, а та сторона попадає на помідори, от можна таким чином відрегулювати. Коротше, регулюється будь-як. Знову ж, хто ще не перейшов на бистрозйоми, переходьте, дуже зручно. Одне виключив, ту саму шлангу до другого підключив. Все швидко, все чудово. Так, далі. Знову ж находка. Ну, це не цього року находка, це роки 3 тому. Шкіряні перчатки.
Дуже зручно, дуже зручно в чому? Зручно в тому, що коли ви працюєте з трояндами, от як у нас багато троянд, два малинника, там, якщо у вас є колюча ожина, це зручно. Вони от м'якенькі і передня частина, ви берете навіть троянду, зжимаєте в руці, вона не проколює. Перчатка, отже, в малині, в єжевічнику теж чудово, рекомендую, не даремно будуть витрачені кошти. Так, ідемо далі. От у мене є набірчик. Ось такі от дві лопатки. На даний момент ми використовуємо їх тільки в теплиці. В теплиці так зручно. На городі це безкорисна річ, але я з весни збираюся зробити теплі грядки. І на цих теплих грядках це буде просто знахідка. Тому, якщо у вас є високі грядки, якщо у вас є теплиця, рекомендую. Для городу ні. Грабельки, зрихлювач, знову ж, висока грядка і теплиця. Так більш ніде, звісно. Оце неочікувана така річ. Ну, на вигляд вона мені була така підозріла, думав, що не знадобиться. У мене з цього набору вона саме юзабельна. Навіть на городі. Якщо там десь невеличкий участочок потрібно зрихлити, вона дуже добре залазить в землю, зрихлює, не пошкоджує корні. Ну, прям рекомендую, навіть якщо у вас невисокі грядки. Класна штука. А, до речі, в цьому наборі ще є така штука, витягується ця заглушка, і сюди можна держак. Ну, але держак на щось із того, що я показував, навряд чи, от на це можна було б довшу ручку, якщо це у вас не для високої грядки, не для теплиці, то можна було б тут довшу ручку для того, щоб не нагинатись. Річ класна. Так, це у нас приспособа для висаджування розсади. Що я скажу? В теплиці використовуємо, але це ж один раз на рік. І на городі вона у нас не підходить, тому що у нас досить гливкий чорнозем, а вона більше підійде для таких легких почв, піщаних, напівпіщаних, ось таке от. Тому що у нас, коли суха земля, її не встромиш просто, коли вона волога, на неї налипне, ну, розумієте. Така собі річ, для нас не юзабельна взагалі, безкорисна. Користуємося, я ж кажу, один раз в рік і все. Так, далі. Знову корисна штука.
Спеціально я б її не брав, я навіть не знав, наскільки вона мені потрібна буде. Але у мене є весь спектр інструментів акумуляторних, і тому мені акумулятор не потрібно було купувати, мені потрібно було купити тільки головку, вона на садибі знадобиться там щось підремонтувати, щось підрізати. Але неочікувано я її почав використовувати в саду. Це, грубо кажучи, пилка, але електрична. Якщо дерево там вилізти, якусь гілку вверху обрізати, обріже там сантиметрів до 15 товщиною. Чудова штука, економить ваші сили, економить ваш час. Якщо у вас є електроінструмент, то рекомендую взяти, для того, щоб не брати знову ж акумулятор, вони досить недешеві. Тої фірми, що у вас є інструмент, рекомендую взяти сабельну пилку. Дуже гарний помічник на садибі. Так, по інструменту все. Тепер перейдемо до допоміжних, а ні, не все. Це теж майже основне, я сказав би таке, на що варто витратитись. Кусачки, ну кусачки зрозуміло. Кусачки нам потрібні, щоб щось там підв'язати, якісь там троси натягнути, откусити. Знову ж, якщо вони якісні, річ, яка майже кожен день використовується. Якщо будете купувати, то купуйте якісне. Тому що зазвичай, я ж кажу, там десь трос перерізати, там десь якась сталиста проволока, там міліметра 3 товщиною. Потрібно, щоб вони працювали, а не так, що ви один раз откусили і тут вже вм'ятини. Річ потрібна. Сікатори. Сікатори, цю фірму рекламувати не буду, досить непогано, але не хочу рекламувати. Тут у нас більше брав для дружини, тому що тут є отака от подушечка, і вони на руку набагато легші. Якщо там якісь там трояндочки, якісь кущі попідрізати, не товсті гілки, дуже м'які вони на руку і дуже легко відрізають. Гарна річ, знову ж не економте. Це річ, яка потрібна постійно, не економте. Ну, це я можу сказати, це Fiskars, це така фірма розкручена, яка в рекламі не потребує. Це я використовую, зрізаю гілки такі сантиметра по 2,5, по 1,5. Ну, це такі в мене силові. От їх не страшно прям взяти добрячу таку гілку, ухватити і відшматувати.
Фіскар, звісно, ціна там не маленька, але я ж кажу, на цьому економити не можна. Тому що це, якщо ви купите 10 китайських, то це вийде дорожче, ніж один якісний. Так, тепер допоміжні. Допоміжні. Я взяв би таке знову, що має бути. Якщо ви навіть ніколи не прищепували, не колірували, рекомендую спробувати, нічого там складного немає. Буквально там витратити півгодинки часу, щоб вивчити, як це робиться. Розказується, коли це робиться, із якими рослинами. Це економ-варіант. Його обов'язково потрібно буде зняти, коли вже більш-менш приживеться ваша прищепа там чи брунька. Обов'язково потрібно буде зняти, бо вона сама не розпадається і вона потім передавить просто це місце, не буде давати поживі проходити по стовбуру. Це саморозчинно. Отже, вона через місяць розсипається, її знімати не потрібно. Але це не найкращий варіант. Справа в тому, що тут бруньку потрібно минати. Якщо ви бруньку прищепуєте, не знаю чому, але дивився відео там, де проривають, ну, брунька сама прориває оцю плівку. Дана плівка, вона через місяць обсипається, але брунька її чомусь не прориває. Якщо знаєте, чому, і, можливо, це просто такий надувалово, скажімо так, можливо, ні одну плівку не пробивають, напишіть в коментарях, хто знає. І ось знахідка минулого року. Це китайські такі липучечки для підв'язки рослин. Оце прям річ, я вам кажу, просто незамінна. Ви просто берете, от, наприклад, вам потрібно до троса підв'язати томат. Ви берете потрібний шматок, відрізаєте. Плюс в тому, що можна оце кільце робити різне. От, наприклад, там томат 1 см, і для того, щоб він не передавився потім, щоб лишилось місце. От ви, наприклад, кільце робите 2 см, це ніби липучка, знаєте, то як на речах липучки. Оце просто липучка. Ви зробили кільце, закріпили його там до тросу, до арматури, до чого вам там що треба, виноград, томати, огірки і так далі. Знову ж використовується багато раз. Не знаю, наскільки років хватить, але ті, що в тому році я використовував, я в цьому році їх використовував постійно, працюють чудово, тому я не знаю, може і 3, може і 5 років, скільки вони будуть. Річ просто знахідка. Класна річ. Ось такий от короткий огляд на мій інструмент, на мої приспособи, те, що я використовую постійно, для того, щоб вам ваша садиба, праця на вашій садибі, на городі приносили лише задоволення. Використовуйте добрий, якісний інструмент.
Підбирайте своє. Я показав те, що мені подобається, те, що мені зручно. Отже, на все добре.